Так звучить легендарне піаніно «Україна». Ви точно могли бачити таке у себе в школі чи на концертах. Але саме це унікальне, бо його врятували з-під обстрілів у Бучі в березні 2022 року. Воно було понівечене, але повернути голос цьому інструменту вдалося групі компаній «Октава». Вони евакуюють та реставрують музичні інструменти із зон бойових дій.
Жодного виробництва піаніно «Україна» в Україні вже не залишилось. Їх було два, тобто це в Одесі та в Чернігівська фабрика була, але жодне з них не вижило. Тому маємо таку надію, що зараз ми відроджуємо стільки, скільки можемо знайти цих піаніно, і ті, які ще піддаються реставрації. А в майбутньому маємо таку надію, що якщо все буде добре і в нас все вдасться, то відродимо саме і виробництво України.
Відновлене піаніно вперше зазвучало в Ірпінському парку «Незнайка». Концерт підготували учні та викладачі дитячої школи мистецтв імені Михайла Вериківського.
Моє життя зв'язано з Ірпінською музичною школою. Я з першого дня там працюю, і це дуже приємно, що вона існує, що вона розвивається. Я дуже люблю свою роботу і свій Ірпінь.
Послухати українські та всесвітньо відомі мелодії у парку зібралося чимало ірпінців.
Я перший раз після деокупації бачу в Ірпіні такий живий концерт. І мені коли на роботі сказали, що буде таке дійство, я одразу прийшла, тому що, ну, скажімо, дуже кльово, що багато людей, я навіть не очікувала. І така атмосфера надихаюча, розслабляюча.
Думаю, не тільки я, а всі отримують задоволення. Це прекрасно, коли, знаєте, ти можеш собі дозволити послухати живу музику прямо в тебе вдома, в Ірпені.
Це відреставроване піаніно передадуть в актову залу Ірпінського ліцею номер 3.